Вже сьомий місяць поспіль у Чернівцях на час комендантської години вимикають вуличне освітлення. Проте в більшості міст України таке обмеження давно скасували. Що з цього приводу думають чернівчани, дивіться далі у сюжеті.
З впровадженням комендантської години невід'ємним правилом безпеки у місті стало світломаскування. Хоча більшість міст України вже повернулись до звичного освітлення вулиць в темний період доби, в тилових Чернівцях після 11-ї ночі продовжують вимикати світло. З огляду на те, що тривалість дня поступово зменшується, а місто віддалене від фронту, чернівчани вимагають повернутися до нормального способу життя.
Не потрібно. А діти? Що з дітьми робити? Якщо в другу зміну учаться, як дітям уроки робити? Думаю, вважаю, що не потрібно.
В принципі, не варто, тим паче Чернівці фактично найбезпечніше місце, яке тут тільки може бути в Україні на даний момент.
Мені здається, що вже не треба. Можливо, тому що зараз у нас тихий район, регіон, але можливо і треба. Транспорт в пізній час рідше ходить.
Ну, я не гуляю вночі, тобто мені однаково, знаєте, тут вже більше питання до людей, які автомобілями їздять, або тим, які люблять вночі гуляти.
Нагадаємо, комендантська година на Буковині триває з 11 години вечора по 5 годину ранку. Однак у ряді регіонів вона значно коротша, а в Закарпатській області взагалі не впроваджувалась. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.